Вітаю, друзі! Сьогодні, сьогодні чи коли, чи вчора, вчора, здається, дійшла і до мене монетка з інтернет-магазину Національного банку України «Абсолютний». Значить, монета, монета присвячена видатним досягненням українських спортсменів, які прославили нашу країну на світовій арені. Від перших легендарних рекордів до тріумфальної перемоги боксера Олександра Усика, який у травні дві тисячі двадцять четвертого року, вісімнадцятого травня, став абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. Об'єднавши одразу чотири найпрестижніші пояси в боксі, він продемонстрував світові незламність, силу духу та безмежні можливості народу України. Ця монета є вшануванням подвигів українських атлетів та нагадуванням про те, що навіть у найскладніші часи українці здатні на великі перемоги. <clears throat> Монету було введено Національним банком України в обіг першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Номінал монета має, так, зараз я трошки його наближу, мабуть. Номінал монета має п'ять гривень. Ось так, зараз рукавичку одягну назад. Номінал має п'ять гривень, виготовлена з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр монети має тридцять п'ять міліметрів. Тираж п'ятдесят тисяч примірників, гурт рифлений. Так, розпочнемо розгляд монетки з аверсу. Так, зараз. Ось таке дзеркальне поле. Зараз якийсь ракурс візьмемо нормальний такий. Так, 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 так. Так, значить, о, починає опять вимахуватися фокус. Ага, ось так, наче, наче добре все. Так, е, значить, друзі, на аверсі монети на дзеркальному тлі зображено традиційні, традиційний кримсько-татарський орнамент, що символізує кримське коріння Олександра Усика. Цей візерунок, який був ретельно підібраний і використаний українським дизайнером Ельвірою Гасановою в одному з образів спортсмена на битві поглядів перед поєдинком за титул абсолютного чемпіона світу, додатково підкреслює нерозривний зв'язок Криму з Україною. Угорі праворуч від орнаменту розміщено рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий.
І малий державний герб України Тризуб. Унизу праворуч напис Україна, номінал п'ять з графічним зображенням гривні, буква, прописна буква Г і дві горизонтальні лінії. А також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ну і, власне, напис України, я не пам'ятаю, сказав я чи не сказав. Щось починаю імпровізувати і можу пропустити. Так, перейдемо до реверсу монети. Так. Ось такий монетка має реверс. Так. Значить, на реверсі монети в центрі композиції зображено стилізований образ спортсмена на тлі абрису монумента «Батьківщина мати», символу незламності та міцності українського народу. Унизу ліворуч і праворуч від силуету чемпіона зазначено написи вісімнадцять нуль п'ять дві тисячі двадцять чотири. Дата проведення бою з, з, этим, з Ф'юрі за титул Абсолютний. І написи Абсолютний і Undisputed, титул, який вибрав спортсмен Олександр Усик. Ось така, друзі, монетка. Гадаю, що всі, хто бажав, її зміг замовити. Йде вона ось в такому е- блістері. Зараз ми з вами його розглянемо. Зараз я поставлю монету. Ось такий блістер. Тут написи монети України, Coins Ukraine на кольорі прапору України. Праворуч бачимо Національний банк України. Зображена боксерська перчатка в момент, мабуть, нанесення <clears throat> удару по супернику. І це, мабуть, піт. Чи що це таке при ударі, коли він там розлітається. Так, написи знизу ми бачимо Абсолютний, Undisputed, чи як там англійською правильно. Ось на звороті технічні характеристики, номінал, метал, вага, діаметр, якість карбування спеціальний Uncirculated, гурт рифлений і тираж п'ятдесят тисяч примірників українською та англійською мовами. Дизайнер Олександр Олександра Олександра Кучинська.
Ось, і тут є напис. Давайте, з вашого дозволу, зачитаю. Хто заморився дивитися, може не дивитися, а кому цікаво, послухайте, я зачитаю текст з буклету. Від перших олімпійських медалей, що надихали мільйонів, до сучасних тріумфів, які вражають увесь світ. Українські спортсмени неодноразово знайомили світ з Україною, доводячи, що це держава, якій є чим пишатися. Іван Піддубний, Микола Рітер, Микола Мельниць, Микола Мельницький, Леонід Жаботинський. Цей список можна продовжувати і продовжувати славетними іменами спортсменів, які увійшли в історію українського спорту завдяки їхній непереможній силі духу, незламній вірі і прагненню до перемоги. Почесне місце на Олімпі українського спорту посідає боксер Олександр Усик. Об'єднавши одразу чотири пояси, він вперше за чверть століття став абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. Його перемога у травні дві тисячі двадцять четвертого року – потужний заряд мотивації для кожного українця в нелегкі часи. Віримо, що майбутнє українського спорту буде ще яс-, ще яскравішим, а наші атлети підкорюватимуть щоразу нові спортивні вершини і писатимуть нові славетні сторінки сучасної історії України. Ось такий, друзі, текст. Ось така монетка. Як на мене, гарна. Пишіть в коментарях, як кому вона подобається, не подобається. Можливо, є такі, кому не подобається. Мені подобається. І двадцять першого грудня, ви знаєте, буде реванш Олександра Усика і цього Ф'юрі, як його там ім'я, не пам'ятаю. Тайсон чи як його? Да, Тайсон і Тайсона Ф'юрі. І сподіваюсь, Усик і цього разу доведе, що поставить, скажімо так, на місце того Рома англійського. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український Ютуб і слава Україні, слава Збройним силам України.